Тільки що батько сказав, що він бачив по телевізору мій район, зруйновані п'ятиповерхівки, останні новини, і каже, узнай за свою квартиру. Я зараз вибиваю в пошуку і немає нічого. Ну, десь він якийсь. Зараз піду, спитаю якісь подробиці, що він бачив. Папа! Я вже спокійна. А якого?
Твоє місце. Іменно я там був, іменно твоє місце, де п'ятиэтажки, там їх багато.
Ну, я поняла. Да.
Штук 4-5 підряд розтрощені повністю.
Це тільки що залетіла ракета, да?
Ось що показали. Іменно я там був, Іменно твоє місце.
Я поняла. А це що таке? А, це взагалі новості. Пап, може, ти город перепутав?
Це Києві, Шевченківський, Голосіївський, і там куча магазинів, це в Києві.
Це може, Ну, може, ти город якийсь перепутав?
Ти
Це тільки що случилось? Ну хорошо, а якого кольору були п'ятиэтажки?
Твого кольору.
Ну, хорошо.
Позвони комусь, якщо можеш, спитай. Є де кому позвонити?
Ну, якщо дом завалило, кому я зараз буду дзвонити, пап, ти чо?
Ну нема.